От, власне, маємо на телефонному зв'язку самого Ігоря Мосійчука, депутата від Радикальної партії. Доброго дня.
Доброго.
От якщо ви чули, що зараз сказав Тарас Чорновіл про те, що ваш лідер Олег Ляшко кидає вас, зокрема, разом із Лозовим, вашим колегою, на прямий кримінал, коли вже уникнути тюрми буде неможливо.
А в мене зустрічне запитання до пана Тараса. Він бачив, що я хоч когось ударив?
Ну, справді, ми не бачили, щоб це робили ви, але бачили, що це робив пан Лозовий. І от, власне, питання щодо зняття недоторканності з нього.
Ну, я, власне, можу дати пояснення поведінці Андрія, але ще раз хочу наголосити, що приплітання мене особисто взагалі до нанесення будь-яких ударів, то це, ну, хай залишається на совісті тих, хто це робить.
Давайте.
Тому що всі журналісти, які там були, бачили, що особисто я жодних ударів не наносив. Що стосується Андрія Лозового, то дані особи особисто його образили. І лідер Радикальної партії тут якби ні до чого. Це раз. Друге, скільки можна терпіти поведінку негідників, які з 13-го року, з 12-го року обслуговують тут злодійський блок, партію регіонів до цього, вихваляють Путіна і тому подібне. Це люди, які зумисно провокували, це люди, які зумисно робили речі несумісні з мораллю, здоровим глуздом і з будь-чим іншим. Пояснення для суспільства є. А те, що каже пан Тарас, то власна моя думка, він обслуговує інтереси Банкової, цим, говорячи ці слова. Тому що Банкова наняла для свого завгоспа Березенка цих клоунів, які перетворювали вибори в маразм.
Дивіться, пане Ігоре, але нам не так цікавий пан Тарас Чорновіл, оскільки він не є народним депутатом, як, скажімо, ви і представники вашої партії. Як ви оцінюєте перспективи вже от у вересні зняття недоторканності з вас і з вашого колеги?
З кого?
Чи проголосують, чи набереться достатня кількість голосів за таке рішення, на вашу думку?
Я не гадалка. Якщо пан Шокін внесе подання, то їх буде розглядати Рада. Тікати ми нікуди не збираємося.
Стосовно себе, ну я скажу, вже вивернули по мені все, що тільки можна, включаючи, знову ж таки, перетрусили справу так званих васильківських терористів. Стосовно Андрія Лозового скажу наступне. Внесуть, подивимося, але я вам скажу, що цій прокуратурі ніхто не вірить. І суспільство, і народні депутати, і всі, немає жодної довіри до прокуратури. А намагання звести політичний конфлікт до суто хуліганських дій, ну це не зовсім вірно. Я думаю, що колеги розберуться, будуть надані відповідні пояснення в регламентний комітет Андрієм, мною, якщо на мене по цій справі подадуть. Ну, я думаю, подадуть, тому що, ще раз повторюсь, мабуть, вже перевірили, в яку пісочницю я ходив по-маленькому в дитинстві. Тому що, ну, мені надходять дзвінки, там Генпрокуратура побувала, там побувала, там. Ну, то я рекомендував би пану Шокіну зайнятися, перш за все, вишками Бойка, газом Бакуліна, який він разом з Фірташем вкрав, Льовочкіним і тому подібне.
Зрозуміло. Пане Ігоре, так можливо, із цим, власне, із такою увагою Генеральної прокуратури, зокрема і до вашої персони, пов'язана оця реакція, зокрема, вчорашня акція, яку ви під дверима Генпрокуратури провели, так? Як ви можете її пояснити?
Ні, вчорашня це не акція була, це взагалі був маразм, якого не допускав навіть Пшонка при Януковичі. Не допустити народних депутатів України в будівлю Генеральної прокуратури, до такого навіть не опускався Янукович із Пшонкою.
Але своєю чергою ви, як депутати, не допускали до Генеральної прокуратури представників преси.
Якої преси? Ми стукали і просили відкрити двері, ось о преса, ось о ми хочемо.
А навпаки, ви кажете, було.
Де це було? Коли ми пресу не допускали?
Тобто ви, не перешкоджали нікому?
Ми навпаки просили впустити.
Угу.
Вони закрили зсередини на 4 засови. Об'явив Гелетей, що будівля замінована і тому нікого не пускають. Візьміть коментар у пана Гелетея.
Добре, тобто...
У нас є запис розмови Олега Валерійовича Ляшка з Гелетеєм. Її фіксували журналісти.
Добре, ви задоволені тим, що пан Гузир таки був вчора пішов у відставку?
Ну, я вам скажу так, відставка пана Гузиря Відставка пана Гузаря – це трюк Віктора Шокіна, щоб уникнути відставки власної. І те, що на місце Гузаря прийшла його ж людина, цьому є підтвердження. Більше того, таким самим трюком є безперспективна передача справи Януковича до суду. Чому безперспективною? Тому що заочне засудження згідно законів України передбачене виключно у випадку, якщо людина оголошена в міжнародний розшук. Генеральному прокурору чудово відомо, що Януковича 6 липня зняли з розшуку. І це, до речі, провина також Генеральної прокуратури, що він був знятий з міжнародного розшуку. Значить, туди не були надані відповідні докази, щоб утримати цю позицію. І це відповідальність пряма, в тому числі Генерального прокурора. Зараз адвокати Януковича оскаржать в суді і будуть праві, що передано до суду з порушенням чинного законодавства.